Всім привіт! Мене звати Олексій з компанії LNK, і ми виготовляємо ось такі чани. Тут ви бачите чан з чорного металу, максимально комфортний на 8 людей. Його ширина 2,20, це найбільша комплектація, яка є, з дубовими дерев'яними накладками. Тут я хочу вам продемонструвати дуже широку та зручну ступеньку. Тобто вона є максимально комфортною для заходу в чан. А також є без для зразку, якщо вам показати, ось як все виглядає, в нього можна зайти, сісти, ось наскільки він зручний, і подивіться ще, скільки є місця. Особлива перевага цього чану, що тут зроблений максимально комфортний накут спинки. Вона не пряма, вона зроблена під углом. Цей чан, всередині, як я вже сказав, зроблений з дубовими накладками, тому він прослужить вам дуже-дуже-дуже довго. Ось так все виглядає. А також є котел, який ми комплектуємо до нашого чану. Це котел виробника Hotpool. Він дуже швидко нагріває чан, тобто такий чан нагріється орієнтовно за 40 хвилин. Ось так все виглядає. Все під'єднується дуже легко, дуже швидко. Це зараз стоїть зразковий варіант, стоїть насос. Тому замовляйте в нас чани, вони є різних розмірів, можемо зробити під ваші побажання. Як з чорного, так і з нержавіючого металу. Також у нас є ще чани джакузі, побачите в наступних відео.